Трибуни обласної ради та своєї посади заступника голови ради задля образ і голослівних звинувачень на адресу інших депутатів, виголошення популістських заяв з метою реалізації вузькопартійних інтересів. Однак Ольга Галабала не зробила із цього належних висновків. Депутати обласної ради Басараб, Горіней, Гончарук, Данів, Дзвінчук, Дзеса, Ерстенюк, Іванів, Карп, Кобилянський, Лащук, Левкович, Ленгевич, Магаль, Мазур, Осташук, Павлів, Приймак, Ткач, Торб'як, Тринів, Фрик, Яцищинець, Никорович, Виноградник, Романюк, Сіреджук, Візінський, Ілюк, Скрипничук, Мельниченко, Оробець. Всього 32 депутати. Шановні колеги, ну, очевидно, воно не підлягає голосуванню, тому що 32 депутати підписалися і при вимозі регламенту, що третина – це 28, вносить до порядку денного питання, я змушений його поставити до порядку денного. Але я пропонував би все-таки, оскільки в нас є звернення, розглянути звернення, а потім вже, скажімо, порадитись з вами про порядок розгляду цього питання та інших питань. Є згода? Є. Шановні колеги, тобто це питання, воно, оскільки 32 депутати, воно автоматично внесено до порядку денного. А хто за те, аби порядок денний другого пленарного засідання четвертої сесії обласної ради з врахуванням всіх пропозицій, які поступали, затвердити в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?